Друзі, зима не хоче нас покидати. Майже середина квітня. Сніг лупасить, як зимою. Квіточки думають, що вони невчасно вилізли. Собака не розуміє, що сталося. Мої тюльпани в шоці. Заморожені. Але все рівно розквітають ще нові. Ось там далі видно. А що буде з деревами, взагалі не зрозуміло.
Але наближається Пасха, будемо коптити м'яско.
Відрізаємо лишнє з нашої корейчки. І проколюємо її зубочистками. І з іншого боку також проколюємо так само. Після того беремо нітритну сіль, змащуємо з усіх боків. Нітритна сіль дається 15 грам на 1 кг м'яса. І потім відправляємо в кастрюльку на 2 доби, хай воно там собі солиться. І ще буде у нас бекончик такий самий. Так само обсолюємо бекончик. Складаємо все докупи і відправляємо в холодильник чи прохолодне місце на 2 доби.
Так, друзі, ми зварили маринад, зварили, остудили. Рецепт маринаду буде внизу під відео, в описі. Ось так уже зараз виглядає наше м'яско. Ось таке воно рожеве від солі. Виймаємо його з солі і будемо заливати звареним маринадом. Так. І заливаємо остившим маринадом. Ще на 2 доби залишаємо в цьому маринаді, хай воно промариновується. Вийняли м'ясо з маринада і повісили на 2 годинки на свіже повітря, щоб воно просохло. Після того будемо переміщати його в нашу буділку. Виклали ми наше м'яско в коптілку, і так воно буде коптитися 8 годин. Накриваємо не дуже щільною тканиною, і хай воно там коптиться. Ось у коптілку ми накидали ось такі дрова, це у нас черешня, і вона буде там горіти і давати гарячий дим. Температура у нас повинна бути 70-80 градусів, приблизно плюс-мінус. Ось така у нас температурка, термометр собі там пристроїли. І слідкуємо за температуру. Шоста година коптіння. На вигляд усе вже смачно і вже готове. Але ще трошки дотримаємо, щоб точно не лишилося сирим. І ось наше м'яско вже готове. Але зараз ми його ще опустимо в гарячу воду, приблизно 80 градусів, на 15-20 хвилин, щоб змити зайвий дим, щоб воно нам не гірчило і було приємне на смак. Так, друзі, ось що у нас вийшло. Ось таке м'яско вже закопчене. Ось це бекончик так виглядає. Це наша корейка, це так воно виглядає вже в розрізі. М'яско вийшло дуже смачне, дуже соковите. Пробуйте, готуйте, не пожалкуєте.
Отже, друзі, я думаю, що всі вже помітили, що збройна та фінансова допомога наших партнерів приблизно така сама стабільна, як погода у квітні. Держава також не робить всього можливого для забезпечення Збройних сил, тому, будь ласка, не забувайте донатити волонтерам, яким ви довіряєте. Якщо сподобалося відео, лайк, підписка, коментар. Наразі попа, всім добра!